Пане Андрію, і, і якщо можна, коротке роз'яснення, чи можуть заброньовані чоловіки поїхати за кордон у відпустку, не у відрядження, у відпустку?
Можливість є у тих, хто заброньовані, перетнути кордон на виїзд з України як в службове відрядження, так і у відпустку. В відпустку не можуть проїхати заброньовані громадяни України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, якщо вони перебувають на певних посадах держслужби, підпадають під пункт два чотирнадцять правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім. І фактично, якщо відносно них є від того, від тієї структури, де вони працюють, була надана інформація до Державної прикордонної служби про те, що вони перебувають на відповідних державних посадах, і для них перетин кордону можливий лише у службове відрядження. Ті, хто не перебувають на таких посадах, можуть перетнути кордон і у відпустку з зазначенням, звісно, в документах про те, що та структура, за якою заброньований чоловік, надає таку можливість людині відпустку провести за кордоном.
Вичерпно.
Пане Андрію, ми вдячні вам за те, що ви були з нами, за ваші фахові коментарі.
Дякуємо.
Як завжди, глядачам нагадаємо, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про поточну безпекову і туристичну ситуацію на наших кордонах.